Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми в Трускавці, зараз в районі залізничного вокзалу, біля колишнього ресторану Дворик Лева. Бачите, Дворик Лева продається або здається в оренду ціле літо, фактично від весни. Тут висить така табличка, продаж або оренда, ну але ніхто. А ми, друзі, зараз пройдемось вулицею Річки, також вулицею Тараса Шевченка. Давно ми тут не ходили з вами. Ну, до залізничного вокзалу зараз не підемо, там зараз немає ні відправлення, ні прибуття, ніяких поїздів. А на рахунок залізничного вокзалу. Ви писали в коментарях, чому не їздить поїзд Трускавець-Дніпро. Друзі, до грудня місяця Трускавець-Дніпро їздити не буде, він буде тільки прибувати до Львова і відправлятися зі Львова. Тому що на колії відбуваються якісь там ремонтні роботи, і цей поїзд прибував завжди там в одинадцять нуль нуль, відправлявся десь біля тринадцять нуль нуль, ну, якраз в денний період, коли на колії тривають ремонти. До вечора ремонти на колії завершуються, і тому поїзд Київ-Трускавець, він встигає звідси відправлятися ввечері і зранку прибувати. Ну, знаєте, що на Київ поїзд відправляється в вечірній час, а прибуває дуже рано. Тому ці ранкові і вечірні рейси є, а Дніпро тільки до Львова. Але це, ну, ці незручності будуть тривати недовго, до грудня місяця обіцяють. Тому подивимось. Зараз ми, друзі, знаходимося на вулиці Річки. Зараз десята година ранку. Ну і бачите, порожні вулиці курорту. Люди ще десь там, хтось, можливо, спить, хтось снідає, хтось десь поїхав на екскурсію, хтось, можливо, якісь торгові центри планує прийти, або ще десь, або просто відпочиває десь на процедурах, в спа-центрах.
Де там той треба?
В Трускавці є чим зайнятися, є куди піти. Ліворуч від нас ресторан «М'ясник», а праворуч апарт-готель від компанії «Срібний дім». Не знаю, яка там ціна е, цих апартаментів, але обіцяли там, що є управляюча фірма, яка буде, можна здати в оренду свої апартаменти і будуть приносити прибутки. Єдина проблема тут, що немає де поставити авто. Ну, ще вечірній там ран, ранковий час біля Пельменної, а в денний період тут взагалі аншлаг, дуже багато автомобілів І немає де припаркуватися. Це така хвороба зараз всіх новобудов. Не тільки в Трускавці, я думаю, купляють або беруть землю в оренду, будують висотний будинок, беруть зазвичай такі ділянки, що раніше там би і ніхто і не подумав будувати будинок, оскільки має біля будинку бути і дитячий майданчик, ну і відповідно автопарковка. Ну, зараз того нічого немає. Беруть землю тільки під будинок і все. Будують будинок, а далі мешканці як собі хочете. Ось такі реалії. Ми зараз переходимо вже вулицю Річки і йдемо на вулицю Тараса Шевченка. Плюс сімнадцять сьогодні, друзі, обіцяють на курорті. Ну, зараз зранку нормально тепло, не було сьогодні вже приморозків. Зранку вже було десять градусів, зараз вже, напевно, десь тринадцять-чотирнадцять. Магазин Коліжанка, Алкомаркет Градус ліворуч. Ну і новий будинок, бачите, по вулиці Тараса Шевченка. Будинок, в якому немає газу, там все на електриці. Тому як буде, будуть вимикати світло, там зі світлом будуть проблеми. Є, бачите, пару паркомісць, але це дуже мало для такого будинку. Ну, він більше, бачите, розрахований не для житла, а для, ну, мається на увазі, не постійно там жити, а здавати в оренду апартаменти там. І хтось купив просто, щоб перепродати подорожче і на рівному місці заробити гроші. Ну, варіантів вистачає. У Трускавці дуже часто так будують новий будинок, потім люди вкладають гроші, а потім починають продавати ті квартири. Не пам'ятаю, хто мені говорив, але в цьому будинку е, за О С Б Б плата за квадратний метр п'ятнадцять гривень. Не розумію, чому така ціна. Ось так виглядає будинок. Є по-різному, є, бачите, є і по п'ять гривень за О С Б Б, є по десять, а тут аж п'ятнадцять. Можливо, десь якихось О С Б Б ще дешевше, але, ну, здається, мені для нового будинку це занадто.
Торговий центр Куб. А праворуч, я думаю, що до кінця року, напевно, закінчать з цими будівельними роботами і відкриється, напевно, новий якийсь, не знаю, готель або відпочинковий комплекс. Ну, і маю на увазі, що з фасадними роботами до кінця року, напевно, закінчать, а вже там всередині, я думаю, що на слідуючий рік тут запланують відкриття. Цікаво, яка буде назва, що це буде. Ну, але фактично в самому центрі. Це Міротель. Скоро вже фонтани працювати не будуть. І також Вілла Любов. Тут написано Вілла Анастасія, а нижче над дверями написано Вілла Любов. Майстерня львівського мила. І також сувеніри з Індії на першому поверсі тут. П'яна вишня і шоколадниця ще не працюють. Ну, десята година ранку також, і чебурек бачу. Чебурек також не працює. Ну, поки що. А далі будуть тут черги. Ми вже підходимо, друзі, до самого центру міста. Бачите, минулого тижня в неділю я їздив на екскурсію. Їздив в Гошівський монастир, їздив на скелі Довбуша, відео на каналі. Кому цікаво, подивіться. Цієї неділі, ну, не планував я ні, нікуди їхати, але ще подивимося, друзі. Можливо, десь хоча б поїхати в Східницю. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel. Всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар код в правому куті екрану. Нова кав'ярня тут відкрилась. Ну, вона вже давніше відкрилась. Просто давно я тут не знімав відео. По вулиці, ну, Майдан Кобзаря, верніше тут. Майдан Кобзаря. Ліворуч Вілла Гопляна, музей художника Михайла Біласа. Нагадаю, що вже в Трускавці є чотири музеї. Це оцей музей, далі музей історії Трускавця, музей грошей і музей української майоліки. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!